Представляю вам новий продукт від ID Hair. Це фіксуюча маска після фарбованого волосся. Використовується, в принципі, більш для професійної роботи, для перукарів, тому що вона дуже кисла. Вона має pH 2,2. Тобто можна сказати, що вона фіксує моментально колір саме після фарбування, тому її класно використовувати в салоні, коли ви зробили фарбування волосся, завершити цей процес. Тримати її треба десь 3-5 хвилин, потім ретельно змивати водою. Якщо ваш клієнт має якісь фантазійні відтінки, наприклад, це може бути яскраво рудий чи яскраво червоний, ці кольори теж постійно потребують фіксування кольору. Тобто для клієнтів ми можемо рекомендувати цю маску використовувати, але не більше і не частіше одного разу на тиждень. Colour Lock серії є ще шампунь, який теж розроблений спеціально для фарбованого волосся, щоб фіксувати колір.